Ось читаю новини із регіонів. На Волині жінка залізла до чужої хати без відома господарів, випила 9 банок вина і заснула.
Так. Ну, по-перше, тішить, що це в банках. Це раз. По-друге, як ще відсвяткувати день народження? По-третє, як цій жінці пощастило, що вона пила не закарпатське, бо закарпатське ноги віднімає, якщо що.
Як пощастило тим, що вона заснула, не влаштувала там бенкет.
Своя атмосфера на Волині, звичайно.
Добре. Добре, з чим іще зіштовхнулися правоохоронці і за що доведеться відповідати далі в нашому кримінальному дайджесті.
В Україні затримали наркоділків, які ввозили наркотики у дитячих іграшках. Злодії отримували відправлення з Канади, в яких були запаковані психотропи та інші наркотичні речовини. Організував цей бізнес 22-річний одесит разом зі своїм дідом. Отриманий товар вони поширювали дрібними партіями по всій Україні. Крім того, угрупування мало в Одеській області ферму з вирощування коноплі та нарколабораторію, де виробляли мефедрон. Наркобізнес приносив 25 мільйонів гривень прибутку щомісяця. Для ліквідації наркокартелю правоохоронці провели спецоперацію на території 7 областей. Затримали 17 учасників угрупування разом з організаторами.
Підозрюваним може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Чернігівщині чиновник виконавчої служби систематично вимагав гроші у далекобійника, який перебував у державному реєстрі боржників. Далекобійник повідомив чиновника, що для того, аби заробити гроші і сплатити борг, він має регулярно виїжджати за межі України. Тоді чиновник запропонував водію платити йому гроші за кожен вільний виїзд з країни з тимчасовим зняттям заборони у виконавчому провадженні. Службовці затримали на гарячому під час отримання чергового хабара на суму 18 тисяч гривень.
Повідомляю вас про ваше затримання.
Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Сумщині двоє чоловіків погоріли на продажі контрафактного газу. Торгівлю здійснювали в місті Буринь Конотопського району. Зловмисники продавали місцевим жителям скраплений газ пропан-бутан. Навіть мали власну заправну станцію, але при цьому не мали ані ліцензії на такий вид бізнесу, ані документів, які б підтверджували дотримання норм безпеки. Податки з прибутку вони теж не сплачували. Правоохоронці вилучили у горе бізнесменів автомобіль з цистерною, дві ємності для зберігання пального і майже 25 кубічних метрів скрапленого газу. Крім того, порушникам загрожує штраф до 170 тисяч гривень. На Тернопільщині в одному з сіл Саранчуківської територіальної громади спіймали злісних браконьєрів. Посеред ночі правоохоронці зупинили автомобіль, в якому перевозили дві туші диких кабанів. В машині знаходилось троє чоловіків, які відмовились повідомляти, звідки в машині взялись мертві тварини.
Але здогадатись було нескладно, бо чоловіки мали при собі мисливську зброю. Під час подальшої перевірки з'ясувалось, що один з них у січні цього року застрелив людину, нібито з необачності. І до остаточного з'ясування обставин в цій справі йому взагалі заборонили користуватися вогнепальною зброєю. Проти браконьєрів буде відкрите провадження, адже під час воєнного стану полювання в Україні заборонене.